Молитва про дарування перемоги над ворогами. Господи Боже наш, єдиний кріпкий і сильний у війні, Ти єдиний маєш владу оживляти і умертвляти. Ти тримаєш серця всіх у руці своїй. Ти сам даєш тому, кому бажаєш, кріпость і мужність. Ти в безнадійній ситуації даєш перемогу над ворогами, немічні руки кріпиш, а сильних серцем боязливими і немічними робиш. Ти руйнуєш розум гордих і мужність, і зарозумілість їхню в малодушність й втечу обертаєш. Ти Аврааму з малою кількістю воїнів, коли він прикликав тебе, дав перемогу над тими, що полонили Лота, племінника його, і з великою здобиччю він вернувся з бою. Ти через Гедеона, який на силу твою надіявся, з 300 мужів сокрушив незліченне множество мідіянців, перестрашивши їх, і у втечу обернув ворогів народу твого Ізраїля. І руками Гедеона і 300 мужів його ти 120 тисяч мідіянців побив. Ти Давиду, слузі своєму, який в багатьох і тяжких війнах на тебе уповав і від тебе поміч просив, силу і кріпость, і мужність, і перемогу дарував єси. Ти і нині всесильний, преблагий і всемилостивий Владико, поглянь на нас, недостойних рабів Твоїх, що в смиренні й покаянні перед лице Твоєї слави припадаєм, і Тебе, самого, єдиного, істинного в Трійці святій славимо Бога, вірою призиваємо, і від Тебе єдиного поміч і заступництво маємо. Подай благовірному народу нашому і христолюбивому воїнству його силу і кріпость, відвагу і серце мужнє супроти ворогам нашим, що зібрались розтерзати нас і святині наші, і погубити нас і віру правдиву нашу. У ворогів же ж наших вложи страх і трепет у серця їхні, і малодушними, і безнадійними вчини їх, і під ноги наші їх скоро підкори, щоб побачили усі народи землі, що ми є людьми Твоїми, що Ти єси наш Спаситель і Ізбавитель з рук ворогів наших.
Немає різниці Тобі, Богу Небесному, чи врятувати через велику, чи мізерну кількість війська, але Ти з небес даруєш кріпость тим, що борються за віру святу в Тебе і в закони Твої, і за спасіння душ своїх. Ти бо єси кріпость і захист, і спасіння людям своїм, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.